Сьогодні я покажу тобі сім вправ, які можна виконати в машині, поки ти за кермом, всього лише за сім хвилин. Ці вправи допомагають підтягнути, прибрати друге, друге підборіддя, вони роблять кути молодості Джолі і також прибирають кільця Венери і взагалі підтягують всю нижню частину а, обличчя. Привіт! Мене звати Анна Кіко, ти на каналі Kikospa, і це канал про фізичне і ментальне здоров'я. Перед тим, як ми почнемо, хочу тобі сказати, що сьогодні ми будемо працювати лише з трьома м'язами. З язиковою м'язою, там, до речі, дуже багато м'язів. Також ми будемо працювати з нашими губами і будемо працювати з голосовими зв'язками. Так, так, не дивуйся, голосові зв'язки нам теж потрібні для того, щоб розслабити всю нижню частину тіла і також зробити обличчя більш, більш симетричним і цікавішим. Отже, перша вправа називається колесо. Нам треба буде зробити велике коло язиком в один бік десять разів і в інший бік десять разів. Отже, погнали до вправ. Робимо в інший бік також десять разів. Наступна вправа називається голочка. Нам треба буде кінчиком язика дуже-дуже швидко втикати спочатку в одну щоку і потім в іншу, і робити це по десять разів з одного і з іншого боку. Чим швидше в тебе вийде це зробити, тим краще. А для того, щоб було трошки зручніше, опусти нижню щелепу, і в тебе буде більше місця для того, щоб язик а, працював у роті. Отже, поїхали. Третя вправа, вона неймовірно потужна. Я її взяла з такого направлення роботи зі щелепою, яке називається м'юїнг. Отже, що нам треба зробити? Нам треба буде підняти язик до нашого піднебіння. Уяви, що це піднебіння, а це язик. І ось нам треба його зробити ось так і сильно-сильно тиснути на піднебіння. Саме ця вправа дозволить тобі сформувати оці кути молодості Джолі. Отже, поїхали.
Коли ти дорахувала до двадцяти, можна зупинитися, і вже на цьому етапі, можливо, ти відчуєш, що в тебе є таке напруження язикової м'язи. Наступна вправа називається маленьке коло. Ми робимо губи трубочкою і робимо коло в один бік десять разів і в інший бік. Поїхали. Чудово. Наступна вправа називається корзинка. Ця вправа допомагає нам зробити наші губи трохи пухкішими, тому що з віком вони у нас, оця кругова м'яза біля губ, вона звужується, становиться тоншою. І саме ця вправа допомагає її розкрити. Отже, що ми робимо? Нам треба натягнути наші губи на зуби. Я це роблю спочатку вверх, потім вниз. Ти можеш робити одночасно. З часом в тебе це буде виходити. Чим більше ти будеш це робити, тим легше воно буде ставати. Виглядає воно таким чином. Наступна вправа, вона працює саме з нашою, з нашою голосовою зв'язкою. Там ця зв'язка, нам зараз її треба буде з тобою розслабити, щоб виходило повітря дуже-дуже повільно. І зараз насправді ми з тобою візьмемо найнижчий звук, який ми можемо взяти при співі. Отже, що ми робимо? Ми кажемо таку літеру А, але коли ми кажемо літеру А, наші зв'язки змикаються, вони напружені. А нам треба зробити такий звук. От зараз подивися уважно. Тобто я дозволяю повітрю виходити через мої голосові зв'язки без жодної напруги. Тобто головне розслабити. Давай спробуємо. І так само це робимо і рахуємо до десяти.
І остання вправа, яка допомагає нам розслабити всі ті м'язи, які ми сьогодні з тобою включали, це, давай <laughs> назвемо її вправою вареники. Отже, що ми будемо робити? Ми робимо, будемо розслабляти губи і робити так. Можливо, ти помітиш, що твої губи погано рухаються, але з часом ти зможеш їх розслабляти, в тебе буде розслаблятися вся нижня частина твого обличчя, і це буде неймовірно потужна вправа на симетрію і на те, щоб зробити губки більшими. Отже, робимо. Сподіваюся, ці вправи стануть частиною твого б'юті-ритуалу. Ти можеш їх робити два, три, чотири рази на тиждень. І, знаєш, я їх розробила таким чином, щоб тобі не потрібно було в дорозі мацати своє обличчя руками. Тобто все зберігається чистим, класним. Єдине, що може трохи дивувати, це реакція водіїв, які будуть бачити тебе, коли ти будеш робити певні рухи, але it's okay, хай вони трошки теж <laughs> в них підніметься настрій. Дуже тобі дякую, що ти була на моєму каналі. Нагадую, це канал Kikospa, канал про здоров'я, і чекатиму нових зустрічей. Па-па!